Людмила Плєвако. Байка «Горобець». Читає Георгій Пачкорія.
Горобець весь день літав, їжу для сім'ї шукав. Аж знайшов він хід в сарай. Там пшениці через край. Горобець наш спокусився і ні з ким не поділився. На пшеницю налетів, цілу ніч все їв і їв. Вже пшениця не влізає, горобець ще в рота пхає. Не втерпів, на спину впав, пуза догори підняв. Ледь живий лежить, конає, а зерно все в рота пхає. Каже: “Я знайшов скарбницю, це лише моя пшениця!” Так жаднюга кілька днів у сараї тім жирів. Все пшеницею давився, геть квадратний вже зробився. Аж літати вже не вмів, та не дуже й хотів. Про сім'ю не турбувався, сам зерном тим запихався. Став дорідний, розжирів, жиром аж увесь заплив. Увесь час собі казав: “Я тепер багатим став. Де ще є у горобця така купа, як оця?” Горобець собі хвалився і досягненням гордився. Поки він ростив живіт, у сарай пробрався кіт. Як угледів горобця, облизнувся, замурчав. Оце так, муркоче кіт, ситний я знайшов обід. Відгодований, товстий, дуже, мабуть, він смачний. Кіт вагатися не став, горобця до лап узяв. Той пручатись не зумів, з переляку лиш зомлів. Кіт же всім тоді хвалився, як обідом підкріпився. Так от скупість горобця підштовхнула до кінця.